Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
Так. Ще трішки про зовнішній вигляд. Палка поставляється от в такому гарному чехлі, де є вишита емблема компанії і назва моделі. Тест і довжина. Чехол приємний на дотик такий. Ну, але я би не рекомендував е, е, взагалі свої будь-які спінінги транспортувати в таких чехлах. Це гарно і приємно, що продавець подбав про те, щоб його виріб виглядав гарно і преміально. Але повірте, краще купити спеціальні чехли для транспортування. Любої можете, вони є і в компанії Bounty, і в інших, їх є триста-п'ятсот видів. Можна що зразу з катушкою транспортувати. Але ну, коли ви платите немаленькі гроші за спінінг, то потурбуйтеся про те, щоб він просто один прекрасний момент десь у вас в машині, як будете їхати, не хруснуло щось. Бо і такі випадки бували. І неодноразово. Не скажу, що прям в мене таке, бо я, я прихильник завжди до того, щоб бережно ставитися до своїх рибацьких принадлежностей, так сказати. Так що, якщо ви платите немаленькі гроші за палку, то вже розкошельтеся і на чохол до неї. Так, трошки технічних характеристик. Так, у нас палка позиціонується як спот, і тест має чотири ел бе. Але я би, якщо чесно, не позиціонував її як спот. Це цілком робоча палка для дальніх закидів. Від комеля у нас, давайте подивимося, п'ятдесят дев'ять сантиметрів від початку катушкотримача. Якщо брати прямо так, як ви берете хват, тобто отут, де катушка вже піджата, де рука закінчується на останньому пальці, то хват майже шістдесят три сантиметри, без пару міліметрів. Ну, для порівняння поміряю моїх спортексах стареньких, який хват. п'ятдесят сім від початку катушкотримача і там, де ми беремо рукою, майже шістдесят два. Тобто тут трішки хват навіть більший. Мені було прям дуже зручно. Тест закидів почнемо з груза сто десять грам. Так.
І так, паличка Bounty Gladiator на шпулі намотана е, волосіння Трабуко нуль двадцять шість. Груз сто десять грам. Від... На колишках зробив дві кліпси сто п'ятдесят і сто шістдесят метрів. Пробуємо. Кліпса, ну така не дуже впевнена. Зараз попробуємо вкластися сильніше. сто десять грам, сто п'ятдесят метрів кліпса. Так. Знов сто десять. Впевнена кліпса. Знімаємо до ста шістдесяти.
Ну, по відчуттях, хоч палка позиціонується як спот в лінійці, але вона взагалі не тяжка. Ну, тобто, в відчуттях не відчувається як спот, як робоча палка. Мої Спортекси C S три, мені здається, тяжчі. Ми ще зараз перевіримо, переважимо технічні характеристики для чистоти експерименту. Ну, по кінчику видно, що перше коліно працює до кінця. При закиді вже на відео, напевно, краще буде видно, як я там. Так, кліпса сто шістдесят. Не добив. Так, ще одна спроба. Пробуємо трошки більший звис зробити.
Ледь-ледь не впевнена кліпса. Ну, третя спроба. Ну, мені здається, на таку дистанцію. Зараз ми спробуємо на сто двадцятому грузі, має долітати. Тут же трошки не вистачає інерції, мені здається, від сто десятого груза. Так, пробуємо на сто десятому. Останній закид. Доб'ємо, не доб'ємо. До кліпси сто шістдесят метрів. Добили. Впевнена була кліпса. Ну, я вже так, як то кажуть, максимально вклався. В робочому режимі, на змаганнях там чи на риболовлі. Навряд чи ви зможете, ну принаймні я за себе можу сказати, в такому режимі кидати. Але це проблема вже не палки, а конкретної людини. Палка дає можливості, а як ми ці можливості використаємо, то вже залежить від нас. Це всього лише інструмент. Ну, зараз подивимося на сто двадцятому грузі, як себе паличка покаже. Ну, сто десятий, принаймні до ста п'ятдесяти метрів, е, гармонійно з тією палкою, е, мені здається. У мене, на жаль, нема сто п'ятнадцятого груза. Мені здається, сто п'ятнадцятий був би саме ідеальний для неї. Ну, але зараз подивимося на сто двадцятому. Чи не буде він трошки затяжкий для, ну, провалювати трохи на силових закидах. Ну, але попробуємо зараз. Провіримо.
Вдягнув окуляри, бо сонце б'є. Відбив сто сімдесят метрів на колишках. Будемо пробувати до... досягнути цілі. Закинути палку сто сімдесят. Ну, блін, мені аж цікаво, чи зможу я докинути. Це прям буде мій особистий рекорд по дальності. У нас зараз, звичайно, ідеальні умови. Вітру майже немає, такий легенький. Тому, як то кажуть, сам Бог велів. Пігнали. Фух. Так, нагадую. Груз сто двадцять грам. Леска нуль двадцять шість, трабуко, кліпса сто сімдесят метрів. Перший закид. Ну, Бог рибалки, допомагай. Не докинув. Останніх, ну, до кліпси злетіло, але вже останніх два мотка злетіло після того, як груз впав у воду. Ну нічого, це перший закид. Пробуємо. Пробую трошки на коротшому звисі. Може, на коротшому в мене вийде краще. У мене нема такого великого зросту, щоб я міг прям кидати. Бо якщо я роблю звис до останнього кільця, то при закиді я, буває, чіпляю грузом е- землю. Тут, як то кажуть, вже проти фізики не попреш. Так, ну, пробуємо. Друга спроба. Так. Хай на нас зійде благословення Діми Лавриненка. Все, режим буст увімкнути. Ну, краще, не впевнена кліпса, але вже вона при тому, як груз впав в воду, долетіло. Пробуємо ще.
Так, попробуємо зробити трошки більший звис. Це у нас зараз майже до першого кільця. Ну, якщо не зацеплю землю. Давай. Давай, рідненька, я в тебе вірю. Полетіли! Ну, ще чуть-чуть краще, але все одно це така, ну, не впевнена кліпса. Я хочу прям вибити, щоб поставити собі галочку в щоденнику, що я таки зміг добити тих сто сімдесят метрів. Вже, звісно, трошки рука дає про себе, мене трохи ще плече болить. Ну ладно, то все від маски. Щоб ви не думали, що я здохляк. Так, все, останній раз пробуємо. Докину, то докину. Ні, то ні. Давай, маленька. Ну, до кліпси добив, але знову таки така, типу, не впевнена. Будемо рахувати майже, майже сто сімдесят метрів мені покорилося. Та йокала малина, то крутити. А як то люди виважують рибу з таких дистанцій на чемпіонатах України і кубках? Уявляєте, скільки її треба теребонькати звідти? Тут груз крутиш, блін, пару хвилин. Фу.
Так, давайте трошки поділюсь особистими емоціями на рахунок цієї палички. Ну, почнемо з самого, здавалося би, простого, але водночас і не менш важливого для кожного <clears throat> риболова, короп'ятника в частності, це дизайн. Як би то не смішно звучало, але принаймні, як мій досвід показує, більшість моїх знайомих, та і я в тому числі, часто помішані на тому, щоб всі твої удочки, всі твої цей, катушки, все було одного кольору, все було гарно. Воно, як то кажуть, на швидкість польоту не впливає, але тим не менше ми люди, і ми вибираємо очима зачастую. Е, тому що зовнішньо мені паличка подобається. Мінімалістична, нічого лишнього. Е, після катушкотримача йде гарна вставочка з логотипом компанії Bounty і надписом назви конкретної моделі. Це у нас гладіатор. Хват йде з карбону, в кінці з приємною такою вставкою. Я не спеціаліст, не знаю, як ці матеріали називаються. Але в руках сидить добре, рука тут не скользить. Хват приємний. Для моєї структури тіла довжини хвата мені цілком достатньо. Більшої я би не хотів. Ще в нас ось тут є такий цікавий теж штрих дизайнерський. Кажу, дрібничка, а приємно. Дуже гарно виглядає. Так, тепер що по тому, як палка відчувається в руках. Закиди ви всі бачили. На постійній основі я би радив використовувати сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять грам груза. І то сто двадцять, мені здається, це вже такі, типу, якщо потрібні якісь дальші дистанції, бо з'являється вже вітер такий середнього. І сто тридцять грам це, напевно, я, на жаль, не протестував, але по відчуттях Виглядає, що ця палка має можливість кидати і таким грузом, але я би рекомендував її використовувати тільки в екстрених випадках, коли потрібно пробити сильний вітер. Е, нагадую, я кидав е, жилкою нуль двадцять шість трабуку. Трабуку зазвичай е, ще має більший діаметр, чим вказує е, по факту на самій шпулі. І ну, майже, майже, майже мені покорилося сто сімдесят метрів. Ну, це мій особистий рекорд. Я ні жодною з палок не викидував такої дистанції. Е, нагадую, мої робочі палки, якими я користуюсь вже багато років, це катапульт C S три. І, ну, звичайним тако закидом з грузом, так як ми тестили цю палку, я викидую сто п'ятдесят, теж так невпевнено цими палками. сто п'ятдесят. А тут сто сімдесят. Причому на, там, щоб сто п'ятдесят добити, я чіпляв сто двадцять п'ятий груз. Ех. Тепер то, для чого ця палка? Ця палка однозначно для спортсменів. Мені так здається. Е, що якщо ви не спортсмен і вам, ви хочете більше отримувати задоволення від виважування, любите м'ягенькі палички, вона не є жорстка палка ця. На ній ви будете, неї цілком можна виважувати рибу, можна і треба. Але мені здається, запас тої потужності, який в ній закладений, і характеристики палки для звичайного риболова будуть надлишковими. І в лінійці компанії Bounty є палички, які більше підійдуть для звичайних рибалок, де не потрібно якісь далекі дистанції. Тому я б рекомендував звернути увагу на інші моделі. Ця паличка однозначно мені сподобалася. І, якщо чесно, я ну, задумуюся над тим, щоб свої катапульти поміняти на щось таке. Ну, принаймні, якихось хоча б дві таких палки мати в своєму асортименті для дальнього закиду, ну, хотілося б. Це, звісно, ну, не дешеве задоволення, це е, спінінги преміум класу, тому, відповідно, і ціна. Але, повірте, ціна вартує того.
Ну а купляти, не купляти, вирішувати кожному окремо. Мені палка сподобалася. Я б однозначно її рекомендував для тих, хто розуміє, як її використовувати. Підписуйтесь, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, кому сподобався огляд. Напишіть, може, щось я пропустив. В наступних оглядах якихось новинок буду враховувати. Може, хтось очікував чогось іншого в огляді. Буду, як то кажуть, радий любій конструктивній критиці. Заходьте в коментарі, пишіть. Напишіть, якими спінінгами користуєтесь ви, які у вас е, рекорди по дальності закиду, по дистанції. Мені здається, що ну, не всі, напевно, та? Діми Лавриненко, не всі можуть кидати двісті плюс. Але, як я казав, до цього однозначно треба йти. Особливо тим, хто хоче приймати участь в спортивних змаганнях. На жаль, реалії такі, що інколи дальність закиду є вирішальним. Не завжди, але такі випадки бувають.